Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу вам розповісти про одну із величезних небезпек, які таять в собі нерозміновані поля. І ми зазвичай чуємо про е, вибух, вибухонебезпечність, про те, що тут велика кількість ще нерозірваних снарядів, мін і так далі. І це насамперед, звичайно, це правда, треба це все усувати і боротися з цим. Але є ще дещо, про що мовчать, і багато хто не розуміє про ту небезпеку, яку ми отримаємо на десятки років вперед. Насамперед, я хочу говорити про те, що ці от нерозміновані поля, вони стали резерваціями для багатьох збудників хвороб, для багатьох шкідників, для інвазивних видів бур'янів, які масово поширюються на всі поля навкруги. Якщо ми подивимося на ці от нерозміновані поля, яких в Україні тисячі, навіть десятки тисяч гектарів, то що ми бачимо? В першу чергу це ми бачимо осот. Я в одному із відео розповідав про його шкодочинність, про масовість його поширення. От, ну, період цвітіння вже пройшов, і ця велика кількість насіння вітровими потоками, воно як пух літає, воно розносилося на сотні кілометрів навкруги. І воно осідало на тих полях, які вже в обробітку. І кожен рік, це багаторічний бур'ян, який досить таки складно побороти, і кожен рік аграрії матимуть проблему із боротьбою з осотом. Крім осоту, ще також величезна кількість амброзії. Амброзія дає десятки тисяч насінин. Одна рослина може давати величезну кількість, десятки тисяч насінин. І це насіння, воно дрібне, і воно також і вітром, і птахами, і різними шкідниками воно поширюється навкруги на ті поля, які вже в обробітку. Золотарник канадський, досить таки красива рослина, дехто навіть на клумбах вирощує. Це не властивий бур'ян для сходу України, але він вже масово став поширюватися по всій Україні, і де не обробляється земля, ця багаторічна рослина окуповує території і масово, масово заселяється, вивести її дуже складно. І на, на цих от нерозмінованих полях у нас ніколи жодної рослини не було на цьому полі золотарника. Зараз ми бачимо великі-великі куртини скрізь цієї от інвазійної рослини, яку буде дуже-дуже складно потім вивести. Тут от воронка від розірваного снаряду.
Я її обійду. Ну, я зараз на межі. Це поле теж недавно було розміноване, воно вже в обробітку, це ще не розміноване. І ви бачите величезна кількість бур'янів, різні види тут і полину, і велика кількість також лободи ми бачимо, теж досить такий агресивний бур'ян. І велика кількість чорнощиру. Чорнощир – це теж це ще та проблема, яка заселює великі-великі площі. Можливо, дехто скаже, а як же в природі, коли це цілинні степи, ковилові степи, які не розорювалися ніколи, чи там є оці от види бур'янів? Я так скажу, цих видів бур'янів там немає. Природне угруповання, природна наша аборигенна рослинність, вона не допускає чужинців. Ви там не знайдете ні амброзії, ні чорнощира, ні осоту ви не знайдете, оскільки ці види бур'янів, вони заселюють саме деградовані ґрунти, якими є от оце поле, тобто яке вже було в обробітку і було з якихось причин закинуте. Тому такі от поля стали резерваціями багатьох видів бур'янів. Насіння, це мільярди насінин будуть поширюватися навкруги. І я тільки лише невелику частку бур'янів показав. Крім того, це є резервацією багатьох хвороб, які також тут прогресують, і спори цих хвороб також на сотні кілометрів, навіть на тисячі кілометрів будуть поширюватися навкруги. Ну і шкідники. І це не лише мишоподібні гризуни, які тут теж, просто для них тут райські умови створюються, вони тут живуть і мігрують і пошкоджують всі сусідні о, поля, які вже є в обробітку, але також велика кількість шкідників, які зимують в різних стадіях у верхньому шару ґрунті. І цей ґрунт не обробляється, потім вони виходять навесні на поверхню і також шкодять тим сільськогосподарським масивам, які є тут навкруги. Тому, друзі, коли ми складаємо списки зруйнованих осель, зруйнованих сел, міст, для того, щоб потім вимагати репарацій від країни-агресора, я вважаю, обов'язково треба враховувати збитки, які несуть аграрії. І не лише збитки від того, що вони просто не засівають ці поля, але ці збитки будуть на десятки років вперед через те, що саме зараз на, через оці от нерозміновані поля всі ж хвороботворчі організми, всі шкідливі організми, вони поширюються на ті поля, які вже є в обробітку. І боротьба з цими бур'янами, шкідниками, хворобами триватиме ще десятки і десятки років. На жаль, до цього, <clears throat> до цього треба бути готовим, але не опускати руки. Тому поборемо всіх ворогів з Божою допомогою і будемо обробляти і далі землю. І ніщо, я вірю, не зашкодить нам бути українцями, бути радісними, бути такими оптимістичними. Тому я вам бажаю Божої охорони, Божої допомоги і е, скоро буде наша перемога. До нових зустрічей!